е, додати, доповнити, якби дивіться, ось цей ограничуючий гужон, який болтається тут, він навіть не відрегульований. І шток, фактично, він навіть випихує пробку. І далі, як ми бачимо всередині, він йде по верху вилки. І таким чином також і знизу. Якщо, а він має бути ось тут посередині вилки, має перемикати. А так він хоп і вискочив поверх. І тоді працює тільки оці упори, що на рамки. Якщо вони підносилися, то у вас куліса завжди буде глючить. Туди, сюди буде чіплять по дві вилки. Тобто, а вона має стояти упор. Тому завжди, завжди треба робити оцей, зажимати його, щоб не було цього підйому. Так, це <coughs> знімаю відео персонально для Олександра, я йому переробляв кулісу. І це відео буде сугубо для нього, щоб він міг її встановити на свій мотоблок і налаштувати. Тобто вставляємо на місце <clears throat> шток перемикання скорості. Тут не має бути люфта. Так. Після того, як встановили шток, за допомогою ключа на шістнадцять викрутки, треба встановити, щоб шток стояв посередині верхньої вилки. Чуть, можливо, чуть повише середини. Отак. Щоб внизу він не зачіпляв середню вилку. Ось. Встановили шток, відрегулювали і, звісно, законтрагаїли. Ставлю на паузу.
Далі встановлюємо рамку на своє місце і закріплюємо її на ка пе пе мотоблока. Після того встановлюємо саму тягу так, аби, зараз поставлю на паузу, щоб все це стало на свої місця. Ось. Тобто тут треба поставити шплінт і затягнути оцей хомут. Після встановлення тяги оцієї шплінта і затиснути оцей хомут, щоб не було ніякого люфта. Ці гайки мають бути зажаті на шарнірах. І за допомогою цього згона встановити е, так, щоб шток перемикання скорості і ручка співпадали по ходу, по нейтральному положенню. І далі ми бачимо, е, у нас е, рамка е, стоїть в нижньому положенні, а е, шток в коробці, він стоїть на середній вілці. До нижньої він не доходить. І догори, як бачимо, у нас шток стоїть вверху, а на рамці у нас не співпадає напроти паза. На цій кулісі я зробив, е, взагалі це я роблю е, зразу встановлюю, потім приварю. Тут я зробив такі кріплення болтові з можливістю е, зміни кута нахилу самої рамки. Тобто зараз я ці болтики відпущу і нахил цієї рамки е, встановлю так, щоб оцей паз був напроти ручки. І потім далі. Зараз я ці шарніри всі зажаті, не мають люфтів. Оцей шарнір теж не має бути ніяких люфтів, тут не має бути, тут я ще не затиснув. <coughs> Не має бути ніяких люфтів. Після того, як ми рамку синхронізували з штоком переміщення всередині ка пе пе, ну, то в нижньому положенні він стоїть на е, своїй, як кажуть, е, на своєму місці. В середньому він стоїть, має працювати, не чіпляючи інші вилки.
Після всього цього налаштування тут, звісно, я зараз вже налаштував її, так як до мене приїхала така ка пе пе, в якій три паза. Бо коробки, яких мають два паза, там простіше, там є упор знизу і зверху, а по режими повишені, понижені перемикаються е, за рахунок іншого рычага. Тут, як ми бачимо, воно буває таке, що при воно не довключає, тому треба повторити процедуру. І завжди після перемикання скорості треба вирівнювати вилки, тобто робити рух, я вже неодноразово на цьому наголошував, догори, донизу по нейтралі. В такому випадку, якщо десь змістилась вилка, вона стане на своє місце і не потягне її шток, не включить дві передачі. Воно не тяжко вирівняти, пройтися по нейтралі. І далі, як ми бачимо, у мене зламався штатив, не маю закріпити. Тобто скорость, як ми бачимо, це у нас іде перша скорость, це задній хід. Далі у нас буде, бачите, треба трохи ка пе пе стоїть, треба крутнути, і вона легенько включилась. Це буде друга, п'ята, і так само, як кажуть, буде е, четверта, а вірніше, третя і шоста. Ось так працює ця куліса. На сьогоднішній день я її встановив, підналаштував. Вона має стать на мотоблок. Це для Олександра. Головне, головне, щоб не було ось на цьому заводському шарнірі, так як мені е, пояснював в телефоні е, Олександр, що тут він щось підрізав, бо було затуго. Тут має бути туго, тобто не має бути ніякого люфта. І оце регулювання Попереду я вже показав, як його встановити. Воно має обмежувати рух штоку перемикання скорості, щоб він не виходив вище цієї вилки. Ну і додатково тут стоять ось ці додаткові упори, що будуть тримати вал, не будуть, будуть його обмежувати, він не буде йти вище, чим оце, ця відстань. Звісно, зараз я зніму все це, і так як воно налаштовано, я встановлю е, прихватки в місцях, де воно все оце кріпиться. Тобто і після налаштування отут також треба е, буде оце все діло, щоб воно не відкручувалось під час роботи. Зараз я щось придумаю, тобто, можливо, я це зараз зроблю таку скобу і зафіксую поверх на прихватки, щоб воно не ця тяга, оця частина і ця частина, щоб вона не е, втратила свою траєкторію. Ну і, звісно, тут має бути все зажато на глухо. Тобто воно буде повертатися на своїх шарнірах, щоб не мало ніяких люфтів. Оце таке відео для Олександра, який мені прислав цю кулісу. І відео трошки довгеньке, щоб не кидати його на Viber чи десь іншими частинами, я його виложу в себе на каналі. А пан Олександр хай уже переглядає і встановлює на свій мототрактор. На цьому все. Налаштування куліси завершено. Всім доброго здоров'я, успіхів і мирного неба!